Війна за кладовище. Це жителі трьох вулиць села Ільпінь Здолбунівської громади. Будинки деяких прилягають до кладовища. Відстань від помешкання пані Галини до найближчої могили 9 метрів. Саме на таку дистанцію влада громади намірилася розширювати цвинтар.
79-го року стоїть ця огорожа. Тепер оце є моя огорожа. І тепер міська влада хоче перенести, розширити кладовище. Вони хочуть на 9 метрів продовжити, бо це були землі раніше.
Де ці 9 метрів будуть закінчитися?
Отут, 9, отут, о, 10 метрів, 9 метрів будуть закінчуватися отут.
Із цим миритися люди не хочуть. Розповідають, земельні ділянки тут отримали в 90-х роках. Тоді до могил було ще понад 500 метрів. За 30 років на кладовищі місця для поховань майже вичерпались. Захоронили й 300-метрову санітарну зону, яка була на початку. Наприкінці травня міська влада це питання взялася вирішувати.
Є проблематика в нас з захороненням, вже місць не вистачає, тому прийнято міри в контексті благоустрою. Розширюємо дорогу, проїзну частину для того, щоб розширити місця поховання.
На протести пані Галини у міськраді їй порадили.
А ви собі посадіть у себе на городі туї, і вам не буде видно кладовище. Це сказано було чиновником.
Розмір кладовища близько 3 гектарів. Хочуть розширити його по периметру із трьох сторін – західної, північної та східної. Люди проти розширення лише на схід, в сторону житлової забудови. На боці людей і чинне санітарне законодавство України. Держпродспоживслужба направила лист міській раді Здолбунова.
На даний час кладовище в Ільпіні вже, по суті, безпосередньо біля житлових будинків, і в подальшому розширювати його нема куди, і не можна його розширювати, це буде порушення вимог санітарного законодавства.
Міський голова каже, що кладовище розширять так, як місто вважає за потрібне, адже це комунальна земля. Планове збільшення території не накладається на приватні ділянки, а робиться за рахунок земель запасу. Відтак з бажанням людей чи без заплановане зроблять. Додає, хоронити людей зі східної сторони не будуть. Ця ділянка треба для облаштування дороги.
Ми лише хочемо, міська рада, щоб ту смугу, яка на сьогоднішній день потрібна для повністю, будемо говорити, обслуговування даної земельної ділянки кладовища, був доступ проїжджої частини. І жителі на це не погоджуються. Хоча по-правильному так має бути, там має бути дорога.
Попри те, що техніка уже зачистила територію навколо кладовища, юридично розширення ще не відбулося. Депутати міськради Здолбунова двічі протягом півроку провалили голосування. Відтак територію кладовища у нових межах не затвердили.
Це питання не набрало більшості його депутатів, і цей проект не був прийнятий. Ми не виключаємо, що можливо буде повторно знову винесено це питання на сесії, виходячи з того, як Здолбунівська міська рада тлумачить свій регламент. Тобто вони вважають, що вони на кожну сесію Можуть виносити це питання, не змінюючи його, не удосконалюючи. Ми надіємося, що вони все-таки почують мешканців цих трьох вулиць і відреагують.
Разом із тим, у північному напрямку від кладовища є 2,5 гектари землі, виділених ще Здолбунівською районною радою для поховань. Втім, відмовлятися від розширення по периметру уже існуючого кладовища влада громади не хоче. Попри це, міський голова закликає людей до діалогу. Каже, що створена робоча група і уже на місці з людьми вирішуватимуть питання з розширенням кладовища. Втім, в обіцянки міста, що там буде дорога, люди не вірять. Бояться, що після розширення там розпочнуть хоронити людей. Відтак, яким чином сторони будуть домовлятися, ще те питання. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.